Ювілейний конкурс Яцика. 15-й рік поспіль молоді українці сідають за парти, аби взяти участь у престижному міжнародному конкурсі знавців рідного слова. Мовний турнір у 2001-му був заснований Петром Яциком, і з того часу конкурс носить ім'я саме цього українського мецената. Про те, як на Сумщині відбувався заключний четвертий етап змагань, в нашому сюжеті.
Сито попередніх відборів у нашій області подолали лише 54 знавці української мови. Це і школярі початкових класів, і студенти вишів Сумщини. Мовознавці змагалися по всій країні в один день і вирішували ідентичні завдання. Заключний четвертий етап вже за традицією приймали аудиторії хіміко-технологічного центру професійно-технічної освіти. Відомий сумський письменник, поет і журналіст Олександр Вертіль зізнається, у часи його юності про таку любов до українського слова можна було тільки мріяти.
Однозначно, час інший. Коли я навчався, це було кілька десятиліть тому. І такого захоплення українською мовою я тоді не фіксував. Це чесно і відверто. Були учні, учениці, які кохалися в слові, я був серед них. Але сьогодні я бачу, що це не масовий рух, але таке, знаєте, не захоплення, а просто відповідальність перед українською мовою юного покоління.
Румунчанка Наталія вже має за плечима нагороди всеукраїнських мовних конкурсів, але для дівчини це не змагання з однолітками, а радше можливість публічно виявити творчі здібності.
Веду щоденник українською мовою, я спілкуюся в соціальних мережах українською. І мені це подобається, тому що українська мова – це частина свідомості.
Після виконання завдань роботи учнів та студентів відправлять до Києва, де їх і перевірять. Результати конкурсу оголосять вже навесні. Додамо, що зазвичай абсолютні переможці мовно-літературних конкурсів отримують стипендії президента України. Дмитро Шпірко, Сергій Сурков. На часі новини.